Привіт! Вчора мав бути день народження мого покійного дяді Юрія, але, на жаль, він помер декілька років тому. І ми вирішили подарувати йому, так би мовити, подарувати у вічність пісню виконання моєї мами «Сміються, плачуть солов'ї». Тому, будь ласка.
Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада, весна йде назустріч нам, вона в цей час нам рада. На мить єдиний залиши свій сум, думки і горе, і струмінь власної душі улий в шумляче море. Відбились зорі у воді, летять до хмар тумани, тут ллються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Чому ж лежиш без руху ти, коли весь світ співає, налагодь струни золоті, бенкет весна справляє. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. На жаль, мій брат помер по вині лікарів, які не могли, навіть не хотіли відправити його на діаліз, коли в його зупинились нирки. Мій брат був за фахом лікар, який завжди допомагав людям, рятував їхнє життя. Царство небесне моєму брату.